У цій школі поглиблено вивчають французьку мову. Одинадцятикласниця Наталя розповідає, може легко порозумітися з іноземцями. Нещодавно повернулася із Франції, була у друзів. Не пошкодувала, що обрала саме цю школу.
Зараз такий час, що ми дійсно маємо можливість виїжджати за кордон. Ми можемо працювати за кордоном. Я, наприклад, хочу і планую навчатися за кордоном, зокрема у Франції.
Дітей, які прагнуть знати не лише рідну мову, зараз стає все більше. Галина Петрівна викладає французьку мову вже понад сорок років. Каже, діти нині вже з першого класу говорять куди краще, аніж їхні ровесники десять-двадцять років тому.
Дуже-дуже діти розвинені, діти дуже розумні і запам'ятають, запам'ятовують, можна сказати, супер.
І так має бути у кожній львівській школі, певен мер.
Одну мову треба знати дуже добре. Тим більше враховуючи, що ми в цьому році приймаємо матчі Євро дві тисячі дванадцять, що ми гарантовано в п'ятнадцятому році приймаємо чемпіонат Європи з баскетболу. Дитина має знати мову, тому що на сьогодні це є, це є, це як їжа, без цього сьогодні неможливо.
Вчити не значить знати. Міський голова твердить, рівень знань іноземної мови у випускників звичайних шкіл бажає кращого. Відтак мер дав розпорядження керівнику управління освіти перевірити, чому деякі навчальні заклади пасуть задню за кількістю поліглотів.
З першого класу в цьому навчальному році в усіх школах без винятку така міністерська програма започаткована в цьому році. Тому ми з першого класу будемо мати вже навчання дітей іноземної мови, і це теж дасть певний результат.
Повинні показувати приклад у знанні іноземної мови і самі директори шкіл. Під час атестації ці знання будуть враховуватися ще більше. Віталій Кубліков, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.